Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні в нас заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати? Відгадайте, будь ласка, загадку. Спеціальність є смачна серед всіх професій. Розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Всі ми любимо рулети, сливи у компоті. Як згадаємо котлети, аж слюна у роті. Ходить пан цей у халаті, має глечики пузаті. Всі рецепти знає, ковпак одягає. Так, вірно, малята, це кухар. Малята, а де працює кухар? Так, звісно, він працює на кухні. А яку форму він має? Так, це білий кітель, брюки, фартушок і ковпак. А яку їжу готує кухар? Він готує різноманітну їжу – тістечка, торти, рибу або м'ясо, а також супи, борщі та багато інших страв. Кухар – це дуже важлива професія. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих та малих смачно нагодує. Отже, сьогодні ми з вами прикрасимо фартушок для нашого кухаря. Але спочатку зробимо вправи для наших пальчиків. Тісто взяли ми у мами, його жамкали і м'яли. Пірожків ми наліпили, зі сметаною поїли. Молодці! Для малювання нам знадобиться шаблон фартуха, гуашеві фарби різних кольорів, ватні палички, пензлик, ємність з водою, серветка. Беремо пензлик правою рукою трьома пальчиками біля залізного наконечника ось так. Занурюємо трохи у водичку, потім макаємо у червону фарбу і малюємо, трохи відступаємо від краю і малюємо хвилясту лінію кінчиком пензля, намагаючись не відривати пензлик від аркушу. Ось так. Потім малюємо внизу. Ось так промиваємо пензлик.
Занурюємо у жовту фарбу. Малюємо, трохи відступаємо і малюємо пряму лінію, теж стараючись не відривати від аркушу. Ось так. Знов промиваємо. А зараз намалюємо квіточку. Ставимо краплинку. Занурюємо червону фарбу, малюємо пелюстки. Мазочок прикладаємо, забираємо. Потім знизу, ось так, зліва, справа та поміж ними. Промили пензлик. Малюємо ось так. Промили пензлик, відклали пензлик, беремо ватну паличку, занурюємо в зелену фарбу і ставимо крапочки знизу догори, ось таким чином, прикрашаючи. Беремо паличку іншого, занурюємо у синю і прикрашаємо по краю. Ось так. Так. А зараз ще прикрасимо відклали. Ось який чудовий фартушок у нас з вами вийшов.
Малята, кухарю буде дуже приємно працювати у такому чудовому фартушку. Друзі, до нових зустрічей! До побачення!